В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми святкуємо непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії, яку зачала свята Анна. Це якщо цілу назву так сказати. Сьогоднішнє свято ми говоримо про непорочне зачаття Богородиці не в розумінні того, що вона зачалася в надприродній спосіб. Це Ісус зачався в надприродній спосіб. Не було чоловіка, не було. Була жінка Марія і був Дух Святий. І через цього Духа Святого Марія зачала в собі Ісуса. Тому це непорочне надприродне зачаття. Коли ми говоримо про Марію, то, говорячи непорочне зачаття, мається на увазі, що природній спосіб був зачаття від чоловіка і жінки. Однак ми знаємо, що ще починаючи від Адама, коли Адам зрішив, то цей первородний гріх, хочем не хочем, він йде від людини до людини. Від людини до людини. По факту людина народжується в цьому грісі. Так, маленька дитина ще не зробила нічого поганого. Вона своїх якби особистих гріхів ще таких не має. Але цей первородний гріх тягнеться від Адама. Тому, коли ми хрестимо маленьких дітей, священик читає цю молитву, то він так і каже, він молиться і говорить, що вижени з цього сотворіння, вижени всякого лукавого нечистого духа, вижени всякий гріх, який гніздиться в серці. Чи її гріх? Та ні, бо мала дитина ти ще не зробила. Але, власне, йде мова про той первородний гріх. І в таїнстві хрещення його немає. Марія, зачавшись в природній спосіб, Бог так зробив, щоб вона вже, зачинаючись момент зачаття, щоб вона не була інфікована оцим первородним гріхом. Тому ми кажемо непорочне зачаття в природній спосіб, але непорочне тому, що вона не мала цього первородного гріха. Ви скажете, ну а як так? Вона не мала, а я маю. Мав, точніше. Чи інші люди мають. Господь зробив так, щоб в лоні Марії, яка стане кивотом для Господа Бога, щоб це саме лоно було святим. Бо ми читаємо Святого Писання, що нічого нечисте не може війти в Царство Небесне. Не може. А тому Господь зробив так наперед, щоб очистити це лоно, щоб очистити навіть тіло, не тільки душу, а навіть тіло очистити, щоб Господь увійшов у святе. Господь, якийсь найсвятіший, війшов у святе.
Тому Він таке робить. Тому ще з самого початку зачаття Він оберігає Марію. Чи чому? Або завдяки чому? А завдяки заслугам цього самого Ісуса Христа. Цього самого Ісуса Христа. І тепер дивіться, думаючи про це свято непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії, думаючи, який великий гріх, що він переходить від людини до людини, інфікує всіх, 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 всіх невинних. Також можемо так сказати. Дитина, що винна? Невинна. Але властивість гріха інфікує навіть невинних. Сила його така, що розбиває життя навіть невинних. То наш Господь каже, я можу зробити таке велике чудо, таке велике чудо, щоб перемогти силу цього гріха. Я можу перемогти його в зародку. В зародку. Тому, святкуючи сьогоднішнє свято, ми якби не тільки основна ідея так, це Марія, її святість, Господь освятив її для себе, вибрав її для себе. Але також в цьому святі ми бачимо, як Господь, який Він неймовірний, які дивні речі Він може робити, як Він може перемагати оцей гріх. В такий спосіб, здавалося б, що ми би й не подумали про такий спосіб. А чому її, наприклад, в 20 років не освятити? А чому в 5 років не освятити? А чому там при народженні її не освятити, забрати гріх? Ні, він захотів в зачатті, момент зачаття. Ви скажете, добре, а мені? А я? Як, до чого і куди, звідки? Ми чуємо в сьогоднішньому апостолі такі слова, що в Авраама, батька віри, який є нашим батьком віри також, було два сини. Був Ізмаїл від рабині Агар, і був Ісаак, той, який по обітниці, якого обіцяв Бог від Сари, від жінки його. І от він каже, що Ізмаїл, він отут, це матеріальне, це цей народ, який закріплений, зв'язаний з цим світом, земним світом. А от Ісаак зв'язаний не з земним Єрусалимом, а Ісаак, який по обітниці, який по вірі зв'язаний з небесним Єрусалимом.
Ти є через таїнство хрещення вкорінений не тут, не тут. Ти вкорінений там, там твої корені, там твоя правдива батьківщина. Можна казати, що це наша друга батьківщина. А перша – це там, Царство Небесне. Оця наша батьківщина, звідти йдуть наші корені через таїнство хрещення. Отам нас чекає наш Господь. І відповідно Він каже, що я хочу, аби ви там були. А як? Ми читаємо такі слова. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він відповів і сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Це що виходить? Та мама, яка є найсвятіша, після Бога, для якої Бог зробив величезне диво, чудо, що вона в зачаті навіть гріха не мала. І він тут каже, що мати моя, це не тільки вони, не тільки оця мати. Мати моя і брати мої – це ті, які слухають Слово Боже і виконують його. Іншими словами, він каже, ти хочеш бути ти хочеш бути на рівні Марії, ти хочеш бути на рівні такої святості? Ти можеш бути. Можеш. Ти можеш бути також таким святим. Як? Ті, що слухають Слово Боже. А це означає слухати тут, в храмі, читаємо, пояснюємо, реколекції, навчання, молитва і так далі, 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 далі. Слухати, шукати це Боже Слово. Але замало шукати. Бо можна знати Біблію на пам'ять. І що з того? І що з того, що знати Біблію на пам'ять? Важливо жити цією Біблією. Жити, говорити, не говорити цитатами кидатися, а говорити любов'ю до іншої людини, показувати цю любов. Оце виконання закону, оце виконання Біблії. Думати так, як думав Ісус. Оце жити, виконувати Його Слово. І коли ти будеш слухати, тобто шукати, наповнюватись, і потім далі жити, віддавати це Слово, віддавати, То Ісус каже: ось моя мама, Марія, та яка найсвятіша. І зразу після Марії йде Петро, Іван, Василь, Марія, Галина. Ти йдеш зразу після Марії, ти! Він тебе включає в свою сім'ю. Він каже: ось наш дім, там, Небесний Єрусалим, Царство Боже. І там твоє місце, там. Я тебе там чекаю. Твоє місце тебе там чекає. Тому жий так, жий. Не думай, що не можу, не думай, що в мене не вийде, не думай, що мільйон раз я це чув в церкві. Не думай. Живи так. Живи. Вже зараз, в цей момент. Не думай, що на дворі сніг паде, машини їздять чи ще щось. Будь тут, тут, в храмі. Тут є Ісус, тут є твій Бог. Будь з Ним тут, цю секунду, кожну секунду цієї літургії. І, відповідно, кожну секунду життя. Боже наш, дякуємо Тобі за такий чудовий приклад і за такий великий взірець, Твою маму Марію. Вона не є Богом, вона є людиною. Але вона настільки віддалась Тобі, настільки сказала так, що Ти аж в самому зачатті забрав від неї гріх, освятив її. Боже наш, ми віруємо також, що і ми можемо бути такими святими. Тому просимо Тебе, Господи, дай нам вже зараз, в цей момент, на цій літургії, багато Твоєї благодаті, щоб ми не тільки слухали це Слово Боже, щоб ми вже почали ним жити. Зараз. Амінь. Слава Ісусу Христу!